Сьогодні я розповім про найкращий засіб проти гіперпігментації темних плям на обличчі. Так, існують відбілювальні препарати, які дійсно освітлюють шкіру, але часто вони пошкоджують клітини, що виробляють пігмент. Ще одна поширена помилка – ми звинувачуємо в цих плямах сонце. Тому і радять повністю уникати сонця, щоб не допустити гіперпігментації. Зараз практично у всіх зволожувальних кремах та засобах для догляду за шкірою є сонцезахисні фільтри ESP. Нам кажуть, що вітамін D можна отримати з їжі або кількох хвилин на сонці. Але це маре неправда. Якщо у вашому кремі є SPF, я б не радив наносити його на обличчя. Чому пігментація з'являється з віком? Якщо порівняти молоду людину з літньою, рівень пігментації буде зовсім іншим. У молодих людей ці плями майже не з'являються. А ось після 35-40 років і далі з віком вони стають помітнішими. У нашій шкірі є пігмент – меланін. Його виробляють спеціальні клітини – меланоцити. У молодості цих клітин значно більше. З віком їх стає менше. А що стимулює меланоцити виробляти меланін? Вітамін D. А що запускає синтез вітаміну D? Сонце. Окислення та антиоксиданти. Я покажу вам приклад. Два яблука. Одне залишилося світлим, інше потемніло. Обидва окислювалися під дією кисню, але одне я обробив лимонним соком – це антиоксидант. Інше, без захисту, почорніло. Те саме відбувається зі шкірою. Окислення запускає утворення меланіну. Є й інші фактори – забруднення довкілля, стрес. Але головне – це саме окислення. Що протидіє окисленню? Антиоксиданти. Цікаво, що меланін сам по собі є дуже сильним антиоксидантом. Він захищає ДНК. Коли ви засмагаєте, шкіра темніє, це природний фільтр від ультрафіолету. Але чим темніша шкіра, тим менше виробляється вітаміну D. Бо цей вітамін утворюється, коли УФ-промені взаємодіють із холестерином у шкірі. Роль вітаміну D. Вітамін D захищає шкіру від окислення. Він – потужний антиоксидант. Так, дослідження на цю тему є, але результати суперечливі, бо більшість досліджень використовують занадто малі дози вітаміну D. 600 мікрограмів – це мізерно мало. А для терапевтичного ефекту потрібні значно більші дози. Є захворювання, пов'язане з меланоцитами, вітиліго. Це коли ділянки шкіри втрачають колір, стають білими. Вітамін D допомагає регулювати роботу меланоцитів. Є дані, що прийом 20-30 тисяч міліграмів вітаміну D3 щодня значно покращує стан при вітиліго. Тобто він прямо впливає на клітини, які виробляють меланін. Якщо ви уникаєте сонця і користуєтеся SPF-засобами, у вас швидше за все сильний дефіцит вітаміну D.
Що робити? Я рекомендую два кроки. Перше – простий домашній засіб. Друге – відновлення рівня вітаміну D. Приймайте щодня від 10 до 20 тисяч мікрограм вітаміну D3. Також потрібно зміцнити антиоксидантну систему організму. Для цього потрібні якісні білки – риба, яйця, м'ясо, а також мікроелементи – цинк, мідь, йод. Їх можна отримати з морепродуктів і морської солі. Також потрібні вітаміни Б-групи, С, Е. Домашній засіб – йогурт, а тепер про швидке рішення. Це має звичайний несолодкий йогурт, бажано органічний, з молока від корів на натуральному кормі. Нанесіть на обличчя, залиште на 5 хвилин і змийте. Достатньо одного разу на тиждень. Якщо проблема серйозна, до 3 разів. Йогурт містить молочну кислоту, вона м'яко видаляє відмерлі клітини з пігментом. А ще пробіотики, які підтримують мікрофлору шкіри. Це допоможе не лише проти пігментації, а й зменшить запалення, почервоніння. Якщо хочете посилити ефект, додайте дрібку куркуми. Вона – природний антиоксидант. Це не обов'язково, але може прискорити результат. Йогурт – м'який, поступовий і безпечний засіб. А шкіра стане м'якою і здоровою. Висновок: дехто питає, чи варто наносити кислоти на шкіру? Так, тому що шкіра має природне кисле середовище. Не потрібно її защелочувати, не потрібно блокувати сонце. Сонячне світло життєво необхідне. Просто не допускайте опіків. Регулярне перебування на сонці надзвичайно корисне. І коли ви поповнюєте запаси вітаміну D, організм сам регулює вироблення меланіну. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.